Ви знаєте про користь печінки, але ваші діти ну ніяк не хочуть її їсти, тоді вам точно треба переглянути цей рецепт. Адже сьогодні ми готуємо рублені котлетки з курячої печінки, від якої ви і ваші діти точно будете в захваті. І традиційно в цьому нам допомагає торгова марка Чебатурочка. Чебатурочка зроблено з любов'ю для всієї сім'ї. І для цього нам потрібна куряча печінка, борошно, яйця та цибулька. Для початку ми дрібно нарізаємо цибульку та курячу печінку. Цибульку також можна натерти на терці. А зараз додаємо борошно, яйце та спеції. Додаємо 2 ложечки борошна, вбиваємо яйце. Ретельно перемішуємо нашу суміш. І ми можемо приступати до обсмажування наших котлеток. Отже, наші котлетки вже готові, і ми переходимо до подачі. Смакуйте з вашими дітками і готуйте разом з нами, адже в нас смачно та корисно. Чебатурочка, селянська курочка для вашої сім'ї.